Не, не всі розуміють, що таке теперішній момент, що це повне виведення з, з думок, повне. І сприйняття тоді світу таке благосне, таке ніж, ніби світ до тебе такий благосний, тому що ти вже не сприймаєш себе як тіло і, і вже е, пропадають всі страхи, позбавлення всіх страхів, всього, що може статися. Ти якби, якби помираєш для цього світу, тобто ось це его, ніби як вмирає, воно насправді не вмирає, просто зміщається фокус уваги і перестається слухати ось цей, цей діалог чи монолог, ці думки, і вони самі по собі. Чим більше увагу туди, треба наскільки направляти постійну увагу туди, що все має бути, вся увага має бути в тепер. Щоб оці відрізки теперішнього моменту, коли потрапляєш в теперішній момент, ставали довгими-довгими, поки не ставали повністю всім днем і кожним днем життя. Тобто лише помітив, що фокус уваги в думках, зразу в тепер, знову в думках, знову в тепер. Це буде нелегкий процес, але це можливо, це, це потрібно ось це пройти і витягнути цю всю повністю увагу з думання в тепер. І тоді ось вже ось тоді відчувається справжнє життя, без гонитви за чимось, без... Тому що цей ум, він постійно чогось хоче, він постійно чимось незадоволений, як чогось досяг, він шукає нову ціль. А ось це перебування в тепер, це завжди е, задоволення, це завжди удовлетворення життям. Це завжди воно, ти задоволений будь-чим, будь-чим, що є, що б не було, в тебе не, тобто не з'являється ось цього відчуття, що щось не так, щось не вистачає. Завжди все так, завжди все вистачає, завжди е, благость така і спокій. Тіло буде проявлятися по-різному, тіло буде по-різному там в кадрі відповідати, там десь може і прокричати щось. Не обов'язково це вже не означає, що людина така якби безхарактерна, така без, яка не відстоює себе чи десь не